Помощник и покровитель бысни во спасение, сей мой Бог, и прославлю Его, Отца моего, и вознесу Его славном, бо прославися. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
З чого почну оплакувати пристрасного життя мого діяння? Чи добрий початок дам Христе нинішньому риданню, але як милосердний, подай мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Прийди, окаянна душе, прийди разом із плоттю твоєю в Отцеві всім сповідайся, покинь нарешті колишню нерозсудливість і Богові принеси сльози свої у покаянні.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Наслідуючи в переступі первозданного Адама, пізнав я себе відкиненим від Бога, від вічного царства і солодкості Його через гріхи мої.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Горе мені, окаянна душе, кому ти уподобалась першій Єві, затьмарився спокусою твій погляд, і поглинула тебе її гіркота, торкнулася дерева і скуштувала зухвало поживу безумства.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Небу і возглавлю і Поспою Христа, одні мирочогося, во спасение наше. Слава Тебі, Боже наш, слава Тобі.
Просвітлені Христові апостоли, що привели життя у здержливості, час здержливості нам полегшуй своїм заступництвом перед Богом.
Святі апостоли, моліть Бога за нас.
Горе божественних учнів органи дванадцятиструнний, вознеси пісню спасительну, бентежачи тим співи лукавії.
Святі апостоли, моліть Бога за нас.
Вселенну напоїли ви дощем духовним, і відігнали посуху багатобожжя о всеблаженії.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О діво всечиста, що породила того, хто возніс нашу смиренну природу, спаси мене упокореного, що жив зарозуміло.
Услыша, Господи, смотрения Твоего таинство, разуми дела Твоя и прослави Твое Божество. Святі апостоли, моліть Бога за нас.
Собори всечесних апостолів, Творця всіх ублагай, помилувати нас, що тебе оспівуємо.
Святі апостоли, моліть Бога за нас.
Як робітники.
Прожив життя своє я серед ночі, бо темрявою глибокою і пітьмою була для мене ніч гріха, але яви мене, як сина дня, Спасителю.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Подібно, як Рувим, здійснив я окаянний, беззаконний і переступний намір перед Богом Всевишнім. Я ложе своє осквернив, як то й батьківське.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Сповідаюся тобі, Христе, Царю, згрішив я, згрішив я, як колись браття, коли продали Йосипа, плід чистоти та невинності.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Тож родичі зв'язали праведну душу і продали солодкого в рабство, як прообраз Господній, а ти, душе моя, сама віддалася у рабство гріхів своїх.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.